Можна себе зараз легко перевірити, що на мене чекає далі. Яке майбутнє? Я йду в Царство Боже, чи все-таки на мене чекає вічні муки в пеклі? Е, хто, якщо ти сміливий, залишайся зі мною і давай перевіримо. Значить, Бог каже нам за фарисеїв. Фарисеї то такі були з закону вчителя, які знали п'ятикнижжя Мойсея на пам'ять. Вони е, дуже добре розуміли Біблію на той час, кусок оцієї Біблії. Вони постилися декілька разів на тиждень. Це не просто відмовитися від м'яса. Вони не їли нічого, тільки пили воду. Це називається піст. Вони давали десятини і жертви в храм. Це було стабільно. Вони вираховували все до тютілька в тютільку. Вони все це робили. Вони обходили сушу і море, щоб когось знайти, щоб попроповідувати. І... Але Бог каже, вони не... навіть ту людину, коли брали, робили з неї гіршу, ніж самі в десять разів. Тобто вони дуже багато трудилися. Хто з нас проходить море і сушу? То не фразеологізм, це реально, вони дуже багато трудилися. І Бог каже, якщо твоя праведність не буде вища за тих фарисейчиків, то ти не війдеш в Царство Боже. Ну, вони по-любому більше роблять, ніж я. Але був один мінус в них такий, великий мінус, через що вони не входять в Царство Боже. Воно що ж, що ж робили, правда? Бог їм завжди посилав пророків своїх, апостолів. Сам прийшов на землю, щоб їм проповідувати, бо він хотів їхнього ж серця, він хотів, щоб вони покаялися. Вони ті всі релігіозні діла робили, фізичні, але вони не приймали, ніколи не приймали тих людей, яких посилав їм Бог. Вони ніколи не бачили за людиною, що за нею стоїть Дух Бога, Дух Святий. Вони хулили того Духа. Тому Бог каже, хула на людину, на плоть вам проститься, на сина людського, але на духа хула не проститься. Це коли ми його засмучуємо, ображаємо. І вони всіх вбивали, кого Бог їм посилав. Вони не приймали. В кожному поколінні, в кожній країні є пророки Божі, є Божі люди, які мають величезні плоди, які мають за собою величезний результат свого життя. А ми, замість того, щоб прийняти їх, хоча наша праведність навіть не пах, праведність навіть не пахне, так як фарисеїв, ми їх женемо, ми не приймаємо. Мені дуже часто кажуть, та ваш той пастор Салтаненко, що ви там то молитеся на нього? Я на пастора не молюся, в мене ікони нема, але я приймаю ту людину, яку мені Бог послав. Тому що Бог каже, якщо ти приймаєш його, значить ти і мене приймаєш. Я до тебе особисто не прийшов. Хто ти така, що я до тебе маю особисто прийти? Ти маєш прийняти ту людину, яку я тобі послав.
Шаною, повагою. І от ми дивимося на царя Навуходоносора. Він взагалі якийсь виглядає шиблений по Біблії, як я читала сама. Але я розумію, що коли він побачив у Даниїлі, в Седраху, Месаху і Авденаго, побачив Духа Божого, що це люди Божі і що це реально за ним, за ними стоїть Бог всемогутній, і побачив славу, побачив такі результати в Даниїла і тих трьох, трьох друзів, то він, прикиньте, він впав, цар Навуходоносор. Ви що, себе <laughs> більше вважаєте за Навуходоносора? Він впав на коліна свої, схилив свою голову перед царе, перед Даниїлом. Цар Навуходоносор перед Даниїлом впав на коліна, хоч він був в нього полонений, він йому дав дари, там таке, він поставив їх при владі, а Даниїла залишив при царському дворі дуже високо поставленою людиною. Він поставив високу владу для тих людей. Він їм вклонився і казав, хто буде хулити Бога Сидраха, Месаха і Авденаго і Даниїла, того порубати на куски. Тобто вся причина, що ми настільки горді люди, що ми навіть прийняти не можемо Божої людини. Бог до нас особисто не прийде, бо ми навіть не шануємо тих маленьких людей, яких Він нам послав, але за ними стоїть Дух Божий, так як Ісуса Христа не прийняли. Чому б не бачили того всередині, Бога всередині, не бачили Духа, який захований всередині. А Ісус каже, все пізнається по плоду. Відкрити свої очі, серця особливо, і подивитися на результат. Не тільки думати про себе, хто я. І коли цар Навуходоносор потім з часом забув це все і возвеличився, каже, о, який я Вавилон створив. Раз, і Бог забрав мозги. Сім років він був божевільний, він їв траву, як віл, обріз волосся, ногті величезні. Бог забирає розум. І я розумію, якщо я не буду шанувати, поважати людину, послану Богом, нехтувати нею, то Бог забере в мене мозги. А це найстрашніше, що може бути. Ми можемо бути багаті, успішні, здорові, все, що хочеш, без мозгів. Це страшно на таке дивитися. Амінь.